Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Payload. Payload – це справжня знахідка для розробників, які шукають потужний, відкритий і повнофункціональний Next.js фреймворк. Він миттєво надає вам суперсили для бекенду, дозволяючи отримати повноцінний TypeScript бекенд та адмінпанель без зайвих зусиль. Чи потрібно вам headless C M S, чи ви плануєте будувати складні веб-додатки, Payload – це те, що треба. Payload вирізняється інтеграцією в екосистему Next.js, дозволяючи встановлювати його безпосередньо у вашу існуючу папку /app. Це не просто C M S, а повноцінний фреймворк для додатків, який об'єднує фронтенд та бекенд в єдиному середовищі. Ви отримуєте готову адмінпанель на React, яку можна налаштувати, а також повну підтримку TypeScript з автоматичною генерацією типів для ваших даних. Він забезпечує аутентифікацію з коробки, версії та чернетки, локалізацію, конструктор макетів на основі блоків та навіть гнучкі механізми контролю доступу. З понад тридцятьма тисячами зірок та майже трьома тисячами форками Payload є надзвичайно популярним проектом, і це не дивно. Його унікальність полягає в тісній інтеграції з Next.js та філософії Next.js Native C M S. Він дозволяє розробникам використовувати React Server Components для розширення U I та запитів до бази даних без REST чи GraphQL, розгортати додатки будь-де, включаючи безсерверні платформи, такі як Vercel та Cloudflare, за один клік, уникнути прив'язки до провайдера чи старого коду, як у традиційних C M S, будувати швидше завдяки готовності до виробництва та численним шаблонам, веб-сайт, e-commerce. Його відкритий код та активна спільнота роблять його ще привабливішим. Payload ідеально підходить для веб-розробників, які працюють з Next.js і хочуть швидко отримати надійний бекенд та адмінпанель. Команд, яким потрібна гнучка headless C M S для складних проєктів, що потребують максимального контролю та розширюваності. Бізнесів, які хочуть уникнути SaaS рішень та мати повну власність над своїми даними та кодом. Ключові функції, які вирізняють Payload. Next.js Native вбудовується прямо у ваш проект Next.js per App. TypeScript First – автоматичні типи для безпеки та швидкості розробки. Розширюваність – сто відсотків розширюваний адміністраторський інтерфейс та бекенд з хуками на рівні документів та полів. Ефективність – запити до бази даних безпосередньо в React Server Components, висока швидкість A P I. Безпека – вбудовані механізми захисту, такі як H T T P-only cookies та захист від C S R F. Готові рішення, шаблони для швидкого старту, веб-сайт, електронна комерція та одноклікові розгортання на Vercel чи Cloudflare. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнатися більше про круті проекти на GitHub, не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео і, звичайно ж, підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові випуски.